Ви колись задумувалися, чи може штучний інтелект замінити програміста? Ну от зараз і перевіримо, а ви не забудьте поставити лайк. Для цього в Roblox Studio створюємо новий проект і називаємо цей проект І почнемо з чогось простенького. Так, давайте для початку першим почну я. Значить, е, нам потрібно створити е, скрипт на шифтування. Будуйте скрипт на присідання гравця. Так, для цього я створюю local script starter player script, starter character script, це важливо.
No, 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 oh! Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
Так, все, я закінчив. Зайняло в мене це дві хвилини. Так, і зараз перевіряємо, чи все працює, чи я не рукожоп. Так, все, при нажатті на Ctrl, правда, немає анімації, але все одно. Видно, як ми присідаємо. Ладно, окей. Я справився з задачею за дві хвилини. Тепер давайте подивимося, що в чата G P T. Мій скрипт виклик. Зміщення, так, стоп, ладно, цікаво. А на starter player.
Окей.
Давайте провіримо, що може чат G P T. Так, яка кнопка? Left control, окей. Так, ладно. Стоп, мене дещо цікавить. Присідання, значить, так. Беремо простий part. Так, поставлю гравця. Так, ось приблизно отак. Ставлю отак приблизно землю. Оба, оба, і приблизно ось так от. Заанчорити.
Так, тебе, братішка, я видалю. Аба. Так, зараз перевіряємо чат G P T, чи працює це присідання. Стоп. Я можу тут? Я не можу тут пройти. І так не можу тут пройти. Значить, все. Він просто зміщує камеру. Окей, давайте тепер перевіримо мій скрипт. Я думаю, у мене скрипт буде на сто відсотків працювати. І. Так, в мене скрипт ось прекрасно працює. О! Proximate Prompt. Так, добавляю до парта Proximate Prompt. Так. І робимо стиль кастомний. Так, це можна сказати гайд на кастомний Proximate Prompt. І, до речі, в мене є одна перевага. Чат G P T мусить все писати через скрипт. А я, а я можу додати ще в Workspace різні об'єкти. Значить, це що таке? Це нафіг, в мене нема моноанімейтора. Так, в Replicate Storage я додаю собі Billboard G U I. Так, що добавлю його на part, подивлюсь, як це буде виглядати. Чудесно. Добавляю сюди text label. І в тексті пишу кнопку, яка не є, допустим. Дальше. Background роблю так. Сам part зроблю чуть прозорим. Оп. І тепер text label хочу зробити велику кнопку Є. Де десь, де розмір, ось розмір. Ось така кнопка є. Все, у нас є наш кастомний proximate prompt. Тепер треба написати скрипт, я не пам'ятаю, як пишеться скрипт, чесно кажучи. Вроді, так, ладно. Для початку нам треба.
No, no, yes! Oh! Come on, come, yes, yes, yes! Okay, okay, come on. Oh, yes! Yes! Yes!
Угу. Так, стоп. Тепер я маю провірити. Якщо я підходжу до цього, по ідеї. Так, не працює. Чому не працює? О, до речі, тут можна пройти було.
Так, все. Чудесно. Ми промпті. Так, значить, скрипт. Ну, не знаю, що написати там. Блін, що можна написати? Ну, хай буде от enabled false. Тепер, по ідеї. Так, все чудесно працює. Якщо додати сюди, допустимо, hold duration на п'ять. Це теж має працювати чудесно. Так, ладно. Ну, щось. Я щось не це написав, воно щось. Стоп, а чо? На п'ять. Так, а тепер воно щось не працює. Ладно, я поняв. В мене. В мене щось не так. Ну ладно. Окей, я свій скрипт написав, він принаймні як не як робочий чуть-чуть. Не до кінця, але його треба перероблювати, але він робочий. Тепер я видаляю свій скрипт. І переходимо до чату G P T. Так, все, я написав. Він чуть-чуть некоректний, але ладно. Так, сервіс, скрипт, сервіс, окей. Бо де інше місце, вау. Так. Окей. Ладно, давайте вставимо це в. Я чесно думаю, що це сто відсотків не буде працювати, я вже подивився на цей скрипт. Це вроді він має казав, що має бути простий скрипт. Так, я щось взагалі нічого не буде працювати. Вау. Так, я треба чуть-чуть коректніше вести запрос. Так, ладно, копіюємо цей скрипт. Сервіс, скрипт, сервіс. Ну давай, що ти нам покажеш?
Так, вже якісь помилки в аутпуті. Ні, він не працює. Ладно, я не знаю, давати мені другий бал чи ні, бо в мене скрипт теж карявенький. Але в мене принаймні він хоча б працює. І що ж, третій фінальний раунд. В цьому раунді я і ChatGPT за, том- за допомогою скрипта будемо створювати монстра. А чому б ні?
No, no, go back! Oh! Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes! No, no, go back! Oh! Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
два нуль. Так, я забув заанчорити. Так, це чуть замаленький. Значить, роблю чотири, чотири.
No, no, go back! Oh! Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
Я на цьому закінчив і. Ну, ось такий монстрик.
Ну, страшний. Ще можна зробити отак от. V точка material. Neon. Так. Ну все, ось мій монстрик. Дуже страшний. Так, тепер переходимо до чату G P T.
No, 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 oh! Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, yes, yes!
Якось так. Третій раунд оцінюйте самі в коментарях. А на цьому в мене все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.